Якщо ти вже маєш відповідь так від свого прекрасного тіла, давай разом перевіримо, чи це дійсно та відповідь. Будь ласка, задай собі декілька питань від 5 до 10, можеш більше, щоб впевнитись, що ця відповідь так дійсно правильна. Для цього тобі потрібно задавати питання, на які ти точно знаєш відповідь і точно відповідь так. Питання має бути закритим, тобто на нього відповідь має бути так чи ні. Питання має бути конкретним і справжнім. Наприклад, мене звати Тетяна. І слухай відповідь твого тіла. Мені стільки-то років. Я зараз живу в Україні. Моя професія така-то. Я зараз навчаюсь. Сьогодні спекотно? Можливо, вже холодно. Зараз йде дощ. Мого чоловіка чи коханого звати так-то? Моєму синові чи доньці стільки-то років. В мене кіт? Чи киця, чи собака? Якщо в тебе є, звичайно, домашня тваринка. Якщо тобі важко на ходу запитувати такі питання, вони не лізуть тобі в голову, то візьми, будь ласка, листочок і запиши. Запиши на папері 10-15 питань і відчуй кожною клітинкою відповідь так. Кожного разу твоє тіло має відповідати так. Тобто, якщо, наприклад, твоя відповідь так, це нахил вперед твого тіла, то на всі питання відповідь має бути так, з нахилом тіла вперед. Під час задавання цього питання треба думати лише про це питання. Якщо в тебе будуть думки про те, як створити, не знаю, новий сайт, який список покупок ти маєш зробити завтра, чи як вирішити задачу з математики твоєї дитини, тіло не буде знати, на що йому відповідати. Ти повинен бути весь в цьому процесі, зосереджений на своєму питанні.
Питання задається нейтрально, немає ніякої емоційної забарвленості. Всі емоції, думки ми вже за допомогою практики заземлення і виходу в альфа-стан себе забрали. Ти чистий і вільний канал. Через тебе вільно циркулює енергія Всесвіту. Всі питання і відповіді йдуть дуже легко до тебе. Спокійно, врівноважено, без емоційних прикрас, тобто нейтрально. Задавай по колу одне й те саме питання чи 10-15 різних питань, на які ти точно знаєш відповідь. Так, перевір, будь ласка, цю відповідь, щоб вона остаточно залишилась з тобою назавжди. Твій код, він буде вже незмінний на роки, на все життя. Він буде завжди з тобою. Де б ти не був, де б тобі не прийшлося задавати питання своєму вищому «я» і отримувати відповідь з тонкого плану, ти зможеш її отримати. Продовжуй, будь ласка, віддайся цьому процесу.